Bluetooth колонка лише за сто п'ятдесят гривень з магазину Червоний Маркет. В магазині колонку перевірити не вийде, тому що з коробки вона йде повністю розряджена. І це перше. Друге, індикатор заряду є, але він завжди горить червоним, і ви ніколи не дізнаєтесь, що ваша колонка зарядилась на сто відсотків. Є AUX вхід для того, щоб щось підключати шнурком, і як у всіх китайців є слот для карти пам'яті і ю ес бі гніздо. Як ви побачили, колонка заряджається через мікро ю ес бі і одноразовий шнурочок у комплект поклали. Зверху пластикова кришка, якою можна повністю закрити усі гнізда. Ну а з цього боку петелька, щоб було зручно переносити.
Bluetooth mode.
І я вже мало не обісрався, тому що робить вона це на максимальній гучності. Телефон знайшов колонку, називається вона джі дабл ю вісімсот п'ятдесят один. По якості звуку, друзі, вам доведеться довіритись моєму слуху. Я в минулому музикант і інженер, який встановлював різні колонки на різних концертах. Тож спробуємо послухати. Вмикаємо. Коротше, друзі, бас відсутній повністю, лише середина і високі частоти. Зараз з'ясуємо, скільки колонка буде працювати на максимальній гучності. Піду я звідти, друзі, тому що трошки кров з ушей йде. Від мене до колонки п'ятнадцять метрів, Bluetooth працює впевнено. На максимальній гучності колонка працювала менше двох годин, хоча заявляють три-чотири. Заряджається ця колонка ну просто дуже повільно, лише один ват, нуль цілих дві десятих ампера. А й дехто з вас любить рубрику «Що всередині», тож дивіться, два динаміка і акумулятор. До речі, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Якщо автономної роботи вам буде замало, будь ласка, поміняйте на людський і все буде добре. В принципі, все зроблено достатньо якісно. Там, де треба проклеїти роз'єми, там проклеєні, там, де треба якийсь ущільнювач, він там є. По вазі ємність акумулятора приблизно відповідає заявленим характеристикам і складає вісімсот міліампер годин. Я це перевіряти не буду, тому що і так вже дуже багато часу вгатив в цю колонку. Тож, друзі, лайк, підписка за корисну і повну інформацію про колоночку, і я вам скажу, що за сто п'ятдесят гривень можна брати.